Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – способи орієнтування на місцевості. Ви вже знаєте, що орієнтуватися означає визначати своє положення на місцевості щодо сторін горизонту та навколишніх предметів. Вам також відомо, що основних сторін горизонту чотири – північ, південь, захід і схід. Крім них, є так звані проміжні сторони горизонту, наприклад, між північчю і сходом – північний схід, між півднем і заходом – південний захід і так далі. Уміння орієнтуватися на місцевості дуже важливі в житті людини. Відомі випадки, коли через втрату орієнтира гинули цілі експедиції. І навпаки, вміння знайти орієнтири на місцевості допомагало людям вижити. На місцевості можна орієнтуватися, тобто визначити напрямки, у різні способи, за місцевими ознаками, сонцем, зорями і так далі. Для всіх способів спільним є те, що спочатку визначають, де північ. Сторони горизонту ще називають сторонами світу. Вони мають, крім звичних для нас назв, і міжнародні назви та позначення. Наприклад, North – це північ, South – південь, West – захід, East – схід. На сторони горизонту можуть вказувати місцеві ознаки. Так, із північного боку кора дерев і великі камені вкриті мохом. З південного боку крона дерев густіша, ніж із північного. Мурашники зазвичай розміщуються на південь від найближчого дерева. Річні кільця, які видно на пеньку, ширші зазвичай з південного боку. У ясну погоду можна орієнтуватися за сонцем. Опівдні, о дванадцятій годині, сонце перебуває в найвищій точці на небі, в зеніті. Тому тінь від предметів буде спрямована на північ. Лінію тіні північ-південь називають полуденною лінією. Вночі, коли не видно місцевих ознак і немає сонця, можна орієнтуватися за зорями. Для цього потрібно знайти на нічному небі полярну зорю. Вона вказує напрямок на північ. Щоб не помилитися, спочатку знаходять сім зірок сузір'я Великого Воза або Великої Ведмедиці, яка нагадує ківш із довгою ручкою. Потім уявно з'єднують прямою лінією дві зорі, що розташовані на краю ковша. Після цього продовжують уявну лінію до крайньої зорі на ручці сузір'я Малий Віз або Мала Ведмедиця. Ця крайня яскрава зоря і є полярною. Знаючи хоч одну сторону горизонту, легко визначити всі інші. Щоб за напрямком, наприклад, на північ, визначити інші сторони, потрібно стати обличчям на північ і розвести руки в сторону. По праву руку буде схід, по ліву – захід, а позаду буде південь.
Найточніше сторони горизонту можна визначити за приладами, зокрема компасом. Намагнічена стрілка компаса завжди темним синім або чорним кінцем спрямована на північ. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню або на долоню руки. Потім його повертають так, щоб позначка північ або поділка нуль на шкалі компаса збігалася із темним кінцем стрілки. Це означає, що ви зорієнтували компас. Тоді позначки на циферблаті компаса південь, захід, схід вказуватимуть напрямки сторін горизонту. Щоб не заблукати в незнайомій місцевості під час прогулянки в лісі, походу по гриби або туристичного походу, потрібно з'ясувати за компасом, у якому напрямку ви вирушаєте. Лише в такому разі ви зможете встановити, у якому напрямку потрібно повертатися. Якщо, наприклад, ви вирушили на південний схід, що вказано зеленим кольором на малюнку, то повертатися слід на південний захід, синій колір на малюнку. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого сьогоднішнього уроку «Способи орієнтування на місцевості». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!